Привіт, моя неймовірна аудиторія! З вами знову я, Вінлі, або ж просто Софія. Сьогодні я розповім вам цікаві історії, пов'язані з арт-сферою, які ви ж самі розповіли мені у моєму телеграм-каналі. Посилання на сам допис і телеграм-канал буде в описі відео. Буду рада бачити ваші історії також, бо, можливо, вийде друга частина, якщо я буду бачити фідбек від глядачів. Історій буде кілька, я також додам історії від себе, бо очевидно, що я теж художниця і маю кілька cool story, якими можу поділитися. Вони, правда, переважно негативні, але нічого. А на фоні я малюю ескізи для офорту, щоб перенести їх на папір, от таке у мене завдання з універу. Якщо ви не знаєте, що таке офорт, це графічна техніка, і детальніше про неї ви можете побачити у моєму влозі, посилання теж буде в описі. Перша ситуація буде моя особиста, історія буде про те, як одна художниця забирала у мене дохід. Нам було по років шістнадцять, і ми трішки спілкувалися між собою, бо були у спільних групах по малюванню в інстаграмі. Вона завжди здавалася мені дивною, як мінімум тому, що була нав'язливою і писала мені відповіді до абсолютно будь-якої сторіс чи публікації. І все начебто було б не так погано, якби я не почала помічати якісь червоні прапорці від неї. Вона почала брати участь у чатах, конкурсах, подіях, саме там, де я була. Ну, я собі подумала, що я у неї просто як кумир і нічого поганого не станеться. Вона почала цікавитися у мене, як я заробляю на комішках, бо тоді вже як я рік заробляла на малюванні і навіть назбирала тридцять п'ять тисяч на свій перший екран для малювання, яким досі я малюю. Я загалом допомогла їй з реєстрацією на сайті і пояснила за платіжну систему. До речі, після того, як я за власний кошт купила екран, вона виграла екран абсолютно безкоштовно. Я вже не пам'ятаю, чи це був Wacom, чи ікс пі Pen або Хайон. Я, нічого не підозрюючи, пораділа за неї і займалася своїми справами, поки вона вела монолог за те, як би їй хотілося, щоб цей екран отримала інша людина, більш здібна і працьовита, як я. І тут постає питання, чому вона не віддала перемогу іншому учаснику конкурсу. Все правильно, вона хотіла цей екран, але також хотіла уваги і постійних нагадувань, що вона важлива і потрібна. Мені, звісно, стало сумно з того, що вона мене висміює, і я тоді вже почала якось там не відповідати на її повідомлення або навіть не читати. Раніше, та й зараз при можливості, я відмічаю акаунти своїх замовників під дописами, якщо вони згодні. Вони переважно англомовні. Спочатку вона за ними почала слідкувати, писати коментарі під їхніми фото, а згодом і почала писати в особисті повідомлення. Писала те, що вона художниця і дуже хоче намалювати їм арт, надсилала свій прайс-лист зі згадуванням мого прайс-листа і те, що вона зробить швидше і краще, ніж я. Серед цих замовників була моя постійна замовниця, з якою ми часто співпрацювали і в нас сформувалися довірливі стосунки.
Вона обурено розповіла мені про ситуацію зі скрінами, і зрозуміло, що після такого я попередила інших своїх замовників, заблокувала її та розповіла нашому колу знайомих. Я розблокувала її десь у двадцять третьому році, тому що зараз суспільство більш яро реагує на такі ситуації, і якщо ситуація теоретично повториться, їй точно не оминути хейту. Що ви думаєте на рахунок цієї історії? Чи правильно я вчинила, чи треба було якось по-іншому вийти з цієї ситуації? Буду чекати вашої думки у коментарях. Переходимо до другої історії. На цей раз вона від моєї підписниці, тож я буду читати від її обличчя. В мене колись вкрали папку з моїми акварельними роботами. Там були досить посередні стадіки, скетчі та ілюстрації. Їх витягнули, коли я купалась в озері. Не взяли ключі чи рюкзак, де була ця папка і де також були мої телефон та гроші. Навіть вкрали скетч, який я робила олівцем на місці, і який я не поклала в папку, а просто прикрила тим самим рюкзаком, тобто нічого справді цінного. Пройшло вже майже десять років, але я інколи згадую про цей день. Яка була мотивація і історія з іншої сторони? Дуже дивна ситуація. Я могла припустити, що це якісь діти побачили гарні малюнки, і вони теоретично хотіли б забрати їх собі з цікавості, але це суперечить історії, бо вони були у папці, яка була при цьому у рюкзаку. Інших варіантів у мене немає, а ви як думаєте? Хто саме це міг зробити і які взагалі могли бути обставини і мотивація забрати лише малюнки? А поки ви пишете коментар, хочу попросити вас підписатися на мій YouTube, Instagram та особливо Telegram. Там багато контенту з мого навчання на образотворчому, ілюстрації для роботи та cool story життя. Третя історія від підписниці, як на мене, дуже цікава. Історія з диплома в училищі. У нашому училищі останній курс був присвячений оформленню класів. Ми робили стенди, розробляли дизайн і так далі. Нас розділили на підгрупи, по сім людей приблизно. В моїй групі загальній було багато учнів із сіл, а так як диплом був у дві тисячі тринадцятому році, тож не всі добре користувалися фотошопом. Ну і я допомагала з розробкою макетів для декількох підгруп, де дівчата не знали, як це зробити. Це загальні факти. А тепер до того, що мене не відпускає уже одинадцятий рік. В нашій підгрупі була дівчинка, яка кожного вечора їздила додому на електричці біля другої години. Дівчата сіл, яким не можна було затримувати, щоб потрапити в гуртожиток, і ще одна дівчина з міста. Але її на якийсь свій особистий проєкт забирала постійно майстер. Майстер – це куратор тільки в училищі, якщо що.
Ну от ми вирішили робити не як всі, а гарно. Тобто не друкувати цільними листами надрукованого тексту та зображення, та потім клеїти на стенд, а друкувати текст оракалом і робити об'ємні приклади зображень. Але те, що хотіли зробити гарно, вийшло максимально жахливо. Текст треба було клеїти дуже довго, переносити його було важко, виходило криво. Так ще й ніхто не міг затримуватися, і мені потрібно було одній залишатися майже до ночі, коли вже усіх виганяв сторож з училища. Це був капець, у нас вийшло все криво і жахливо. Коли прийшов час здачі диплому, нас максимально засрали, все не так, а я дуже емоційна людина. Якщо я ще мовчала, доки це все розповідали, то коли при директорі, завучах і майстрах сказали, яка наша група жахлива і наш диплом не приймають, ну і нам треба все переробити, диплом, над яким я сиділа цілісінькими днями майже одна, я стояла і майже не плакала. Було дуже образливо, але коли майстер сказала, що у нас диплом не приймають, але у дівчини з нашої групи, яку вона у нас постійно забирала, тобто у нашій був постійний мінус один, тій дівчині дати найвищий розряд і зарахувати диплом. Мене це взірвало, я стояла і дуже голосно бухтіла собі під ніс. Мене шарпає вчителька і каже:
Лена, тихіше, або вийди взагалі.
Ну і я кажу, я не хочу це слухати, переробляти не буду, я вийшла і стукнула дверима перед усіма. На останній дзвоник я не прийшла, мені потім дзвонив завуч і казав, щоб забрала диплом, я казала, що він мені не потрібен. В кінці кінців я забрала той диплом, отримала вибачення від завуча за те, як все вийшло, і десять років не спілкувалася з майстром. Вишенька на торті. Моя молодша сестра пішла навчатися до мого училища та потрапила до моєї майстрині. Тож минулого року я сходила в училище і просто посиділа, поговорила з майстром. Так сказати, пропрацювала собі цю давню образу. Можу загалом зрозуміти обурення, я б, напевно, зробила так само. Та й взагалі зацікавленість і бажання робити проєкт, коли інші не намагаються прикласти зусилля хоч трошки більше мінімуму, пропадає. Сподіваюся, що ситуація вас відпустила і більше не турбує. Переходимо до четвертої історії від підписника. Це остання історія на сьогодні. Колись у дитинстві я гостював у своєї подруги. Її молодший брат діймав нас своїми криками, тому ми вирішили підколоти його та намалювати газету, в якій була б стаття про те, що він насправді не людина, а Годзіла, бо ж кричав як дурне. Нам сподобалася його гнівна реакція, тому ми продовжили малювати газети, але вже про однокласників, які нас теж бісять. Це було чисто для себе, аби посміятися. Ми назвали її «Жовта преса бешені на свободі». Подруга була авторкою однієї із статей, присвяченої трьом головним стервам класу, яких називали Свята Троїця. У старших класах вони переросли свої складні характери, і ми подружилися.
Погано пам'ятаю, про що вона була, але там були присутні такі деталі, начебто дівчата ходили на півметрових лабутенах по трасі у міні-спідницях, і одну з них викрали сутенери, а дві інші рятували її. Подруга взяла цю статтю в школу, аби показати мені та щоби я намалював ілюстрації. Газета була у щоденнику. Один хлопець попросив щоденник, аби глянути на розклад, і знайшов її. Нас в той момент не було у класі, і він разом з усім класом читали газету та реготали, бо ж стаття справді була ну дуже іронічною. Я взагалі уявлення не мав про те, що відбувається, але в один момент хтось, не пам'ятаю хто, попередив мене, що зараз мене тягтимуть до директорки. Тому я швидко заховав свій зошит з малюнками за однією із батарей в коридорі. Там були не статті, але дуже багато малюнків про однокласників. Я опинився в секретарській, бо кабінет директорки був забитий всіма дівчатами та деякими батьками. Також там були моя подруга, директорка, мама, заступниця, психологиня та ще хтось там. Вони почали вивертати мій портфель з приводом «Ну Женя ж малює, у нього по-любому будуть малюнки з собою». А це реально було так. Я завжди тягав зошити з малюнками за собою. Я взагалі нічого не пам'ятаю з цієї розмови, окрім одного єдиного найяскравішого моменту, де головна стерва вилупляється на мене та кричить.
Вони малюють на мене карикатури.
Після випуску зі школи я спитав у подруги, чим тоді той діалог закінчився, і вона пригадала слова директорші. Ну це ж хлопець, і ясне діло, що у них між собою любов, чого ви хоч туди лізете? Взагалі не уявляю, як це корелює із іронічними статтями та малюнками. У результаті вчителі пожалілися мамі про ці газети, вона забрала більшу частину і спалила їх. Я встиг заховати лише деякі, але від першого оригінального випуску лишилася одна єдина порвана, потерта та пожовкла сторінка. Дуже шкода, що не вийшло зберегти більше сторінок. Думаю, це було прикольною пам'яткою на все життя. Пам'ятаю, як сама у школі робила малюнки і скручувала їх у гармошки з подругою, ніби це покрокова історія. Діліться своїми розповідями в коментарях, буде цікаво почитати. Можливо, саме вашу історію я розповім у наступному відео. Можете розказати, до прикладу, вашу найкумеднішу чи найсумнішу історію, пов'язану з малюванням. Кожна історія важлива і має значення для українського арт-ком'юніті. Ще раз нагадую підписатися, поставити лайк, підписатися на телеграм та інстаграм. Буду дуже вдячна. Бажаю вам хорошого дня, скоро побачимось! Хочу зробити важливе оголошення. Я відкрила банку. Збираю на облаштування звуку та відеозапису. Щоб ви не чули ніяких шумів на фоні, бо я досі записую звук на телефон, накриваючись одягом або покривалом, щоб не було ехо. Через півтори роки я закінчую виш, тож після навчання хотіла б спробувати себе на більш серйозному рівні, як арт-контент-мейкер, також хочу грати ігри, робити огляди та спробувати себе на стрімах.
Я хочу для початку назбирати на якісний мікро, вебку, штативи та підсвітки. Можливо, мені знадобиться ще щось, але я поки не в курсі цього. Посилання в описі та ку ар-код на екрані. Там вже назбиралася невеличка сума, дуже вдячна кожному. А також за донат вісімдесят гривень по бажанню я зроблю вам простенький скетчик. Дякую, що дослухали до кінця.